Останнє підготування перед виступом. Вершниця Олександра та її маленький принц трохи нервують. У першому турі змагань їхньому дуету не вдалося перемогти, тому цього разу сподіваються виступити краще.
Стрибали від метра починаючи, стрибали от буквально позавчора 135 сантиметрів, дуже непогано відстрибали, дуже непогано підготовилися. Ну, побачимо. Це ж кінь, також його не можна передбачити, як любу живу тварину.
Аби судді оцінили їхній виступ належним чином, вершниця напередодні змагань старанно відпрацьовувала зі своїм чотириногим другом стрибки через бар'єр різної висоти.
Це перші змагання, які проводяться в нас на Хмельницькій області. Це вже є другий туп Кубка Хмельницької області. Тут є, по-перше, судді, які приймають так і розряди записують, які дивляться. Тобто це вже більш офіційні змагання.
Втім, хвилювання перед виступом відчуває не лише їхній дует, а й інші учасники змагань, особливо ті, хто вперше беруть участь у чемпіонаті.
Дуже страшно, дуже. Перші змагання. Взагалі, не вперше в моєму житті, але вперше в кінному спорті.
Коли сяду в сідло, вже буде там видно, буду менш хвилюватися, щоб вона не відчула цього. Потрібно себе якби випробувати, як поки ми тут змагання проходять в Хмельницькому, треба підготуватись до якихось, як на виїзд змагання, то більш так.
Однак такі випробування для дебютантів змагань виявились не надто легкими. Юні вершники розпочали змагання з маршруту 80 сантиметрів. Втім, подолати таку кількість бар'єрів без помилок виявилось не усім під силу.
Сьогодні, як в інших наших змаганнях, є дебютанти, які взагалі вперше будуть приймати участь у змаганнях. Є дебютанти, які приймали участь у виїзді, але сьогодні вони вже будуть представлені в конкурі подолання перешкод. Буде в нас три маршрута: 80 сантиметрів для початківців, скажімо так, буде метр і буде метр 20.
Оскільки верхова їзда – олімпійський вид спорту, то на змагання завітали і представники обласного відділення Національного олімпійського комітету, аби підтримати спортсменів у їх починаннях.
Ці змагання мають бути відбірковим на першість України. Так як це є олімпійським видом спорту, тому можу сказати, що Хмельницьке обласне відділення Національного олімпійського комітету буде опікуватися цим видом спорту. Ми будемо допомагати, як зможемо.
У підсумку кращий результат у виїзді серед дітей продемонструвала Марія Супрунова на Генрі. Серед юніорів тріумфувала Ліза Маслієва на гімназії. Євген Міщук, який виступав на греку, здобув першість серед юнаків. У конкурі на маршруті 100 см кращий результат продемонструвала Анжеліка Назаришина на символі. Переможцями на маршруті 120 см стала Крістіна Бевза на розетці.